Півторастолітній ювілей сьогодні відзначає найстаріший на півдні України Одеський національний університет імені Мечникова. За цей час він виростив не одну сотню видатних науковців, серед них безліч відомих далеко за межами України. Як вшановували ювіляра, Сергій Осадчук.
Вони збирали історію свого університету останні 20 років, за період вже незалежної України. І от на 150-річчя рідного вишу нарешті відкрили музей. В колекції артефакти та історичні документи, особисті речі відомих випускників і викладачів.
Передавали преподаватели, которых, к сожалению, уже давно нет в живых, но они приходили, завязывали пачечки, приносили и говорили: когда-нибудь музей будет, сохраните, пожалуйста, сберегите те или иные экспонаты.
Новітня історія вишу диктує нові випробування, адже співпала з нелегкими для України часами.
Наши студенты участвовали в различного рода благотворительных акциях, направленных на сбор средств для АТО. Мы приняли первыми из украинских вузов студентов, которые приехали из Крыма, из Донецкой и Луганской области.
У день 150-ї річниці створення університету викладачі знову збираються усією великою родиною. Сьогодні їх більше тисячі, а навчають вони 10 тисяч студентів. В оперному театрі звучать привітання, а гості приходять з квітами та подарунками.
Сегодня действительно великая дата для университета. Я пришел поздравить их и прочитать поздравления от президента.
До ювілею викладачі отримують позачергові нагороди та звання від керівництва держави та регіону, а обласна влада обіцяє ще й фінансову підтримку університету.
Тільки освіта, тільки культура, тільки такі люди, як ви, зможете не те, що помирити Україну, а зможете створити Україну. Тому, я думаю, ми будемо приймати разом рішення, разом з ректором, робити якісь грандові зміни і пропозиції в програмі фінансування в обласній раді для того, щоб ви будете захищати науково-практичні лабораторії, які будуть приносити в ітогі гроші, а не вашому закладу. А ми почнемо давати і фінансувати з обласного бюджету створення цих науково-практичних лабораторій і умов для праці.
Потенціал в університеті сьогодні надпотужний, особливо кадровий. Тут вчені серйозно займаються нано- та біотехнологіями, досліджують екологію Чорного моря, а 19 молодих студентів отримують іменні стипендії за наукові розробки та відкриття. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+,1.